Схоже, місцева влада кріпко взялася за галузь медицини у Білій Церкві. Та чи на благо це? Лікарі дитячої стоматологічної поліклініки б'ють на сполох. Усупереч бажанню колективу їх головну лікарку звільняють.
Сказали тільки, що не продлили, нічим не мотивуючи це і ні з ким не погоджуючись. Трудовий колектив дитячої стоматполіклініки написав звернення до секретаря міської ради Вовкотруба. Підписалися всі, всі сто відсотків. Навіть приїхали ті люди, що були в відпустках, підписалися звернення, щоб пояснили, яка причина звільнення і чому так відбувається, і все. Відповіді на сьогоднішній день немає ніякої.
У дитячій стоматологічній поліклініці головним лікарем давно працює Світлана Скульська. Це чи не єдиний в Україні спеціаліст такого рівня.
Навіть в Україні немає такого лікаря, який постійно працює на прийомі і веде ще свою освітянську роботу. Тобто ті, хто мають дипломний степінь, теж вони більше займаються своїми паперовими справами, а менше займаються пацієнтами. Наскільки я знаю, то Світлана Василівна один спеціаліст. Поки я знаю, що в Київській області, можливо, це і в Україні, то ми були б дуже задоволені таким, ну, таким результатом.
І хоча місцеві чиновники зауважують на вік головних лікарів, колектив лікарні каже, по-перше, саме у стоматполіклініці працює здебільшого молодь, і саме Світлана Скульська віддається роботі на усі сто відсотків.
Ця поліклініка для Світлани Василівни – це її дитина. Вона її виростила, вона вкладає в неї все саме найкраще, що можна тільки мати вкласти в своє, в свою дитину. І, ну, не дивлячись на вік, потенціал для розвитку у неї просто зашкалює. В місті, коли почалась війна, не працювала жодна стоматологія. Світлана Василівна одна виходила в поліклініку, одна приймала військових, які проїжджали мимо, забігали, у нас двадцять хвилин, окажіть допомогу. Тобто вона, ну, виповнила свій громадський обов'язок, обов'язок лікаря, обов'язок людини. Це не просто лікар, це людина <laughs> з великої букви. І е, от якщо брати такі заклади, як наш по місту, ні в одному закладі ви не знайдете керівника на робочому місці в сім годин вечора, який буде не просто в кабінеті сидіти, а який буде приймати людей на прийомі.
До того ж, поліклініка конкурентно спроможна на фоні інших подібних закладів. Заключаються нові договори із Національною службою здоров'я, зокрема і на обслуговування військових.
Це зараз безкоштовно, я так зрозумів, для військових. Національна служба здоров'я для військових безкоштовно зробила.
А скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені працею лікарів?
М, Самий вищий рівень.
Так само задоволені умовами праці і лікарі.
Я прийшла сюди в двохтисячному році. Тобто, по факту, в цьому році це двадцять п'ять років, як я працюю в цій поліклініці. Тому, ну, кому як не мені, бачити, да, шлях нашого головного лікаря Світлани Василівни. Е, ну, хочу сказати, що е, от добра добра не ищут. І, скажімо так, якщо я працюю вже тут стільки, то, мабуть, все-таки, ну, я задоволена, да, і керівництвом, і робочим місцем.
Тієї ж думки і пацієнти.
Я вже багато років тут лікуюся, наблюдаю, ну, на- е, свою дитину. Моїй дитині дев'ять років дочка, то саме з маленького віку весь час її сюди вожу до Ігоря Васильовича, і ми задоволені цілком і лікуванням, і відношенням, і результатом. І сервіс, і ціни нас все цілком влаштовує, і тому <laughs> я тільки всім буду, багато кому я завжди рекомендую іменно цю поліклініку і цих лікарів.
Та, на жаль, все це не цікавить місцеву владу. Колектив лікарні направив звернення до секретаря міської ради, аби чиновники припинили свавілля. Вважають, що одноосібне рішення про зміну керівництва не в інтересах трудового колективу, а призначення без конкурсу – просто узурпування владних повноважень чиновниками.
Під час військових, військових дій е, м- міська влада може без конкурсу призначати зараз е, свого керівника. Але я вважаю, що це може призначати, але не заборонено проводити конкурс, тим більше, що у нас, дякуючи нашим Збройним силам і Богу, що у нас немає тут не окупована територія, все, комісію можна призначити, взяти фахівців, як положено, взяти депутатський корпус, взяти громадські організації, все, і провести конкурс, хай люди покажуть, може, вони дійсно заслуговують на те, ми не знаємо, хто тут буде, і не знаємо, в других лікарнях привозять зразу і кажуть, це буде ваш е, керівник. Я вважаю, що це крайне неправильно, і це неповага, що не зустрічалися з трудовим колективом, не пояснили ситуацію. Це, а колектив тут майже сімдесят чоловік.
Також маємо нагадати, що в цьому році на галузь медицини виділено безпрецедентно великі кошти із міського бюджету. Складається враження, що чиновники швидко підбирають для себе зручних керівників лікарень, які будуть допомагати ці безпрецедентно великі кошти витрачати саме так, як хочеться місцевій владі. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».